Вишивала, чорну і червоную нитку крала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитку брала, що та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась.
Аби представити нове видання, яке тільки вийшло цього року з друку, видання сокальської вишивки. Тут заходами і зусиллями Сокальської організації, Сокальського осередку Союзу українок, нашого історико-краєзнавчого музею вже була виставка нашої сокальської вишивки. Наших союзянок є також дуже багато дуже хороших ідей. Вони про це скажуть, коли це зроблять чи анонсують. І ми сьогодні запросили сюди приїхати, аби представити цю книжечку «Сокальську вишивку» наукового співробітника Музею історії побуту архітектури, як його більше знають, Шевченківського гаю, пані Наталію Гаврилів Збожну, нашу краянку, нашу землячку з села Корчова Сокальського району. Прошу.
Наприклад, сорочки завжди жінки прикрашали, жіночі сорочки прикрашались в основному на уставці і на рукавах. Сорочки шилися по давньому крою, уставкові. Коли уставка, і в основному це крій сорочок, як колись робили, тканину різали не так, як сучасно вирізають, а прості кусочки тканини, які при горловині призбирувались і при манжетах, які на Сокальщині називалися дудами, і воно утворювало той дуже гарний В крої було практично використано. Для того, щоб рукав краще не піднімався, вставляли такі великі квадратні клини, називалися ластовиця. Для Сокальського району також є характерне вирізання рукава суцільно кроєним рукавом, коли ластовиця виходила така вирізана. Також в кінці 19 століття спочатку були такі прості геометричні орнаменти, які вже пізніше, вже на початку ХХ століття, більше появляються рослинні елементи. І фактично ніколи не було такої якоїсь різниці, що суто геометричні, суто рослинні. Дуже цікаво, що в таких сорочках поєднання геометричного і рослинного орнаменту дуже органічно поєднувалося.
Що запросили, щоб дівчата показали і представили красу, унікальність культури нашого краю. Дякую. Дякую. Зараз я
Гордость за нашим тим, що втрачається, те, що губиться. І я вирішив зробити це своєю ціллю життя. В принципі, у нас видавництво вже існує 15-й рік, в принципі, і я поклав собі за ціль в житті все, що зберегти, все, що пов'язано з українською ідентичністю. Я сам закінчив школу в Казахстані, так сталося, і я приїхав назад на свою рідну батьківщину, хоч я народився тут у Львові, і в мене так, знаєте, це така особлива біль, гордость за нашим тим, що втрачається, те, що губиться, і я вирішив зробити це своєю ціллю життя.
Насправді мені дуже цікаво, я хочу сказати, що коли готувалася ця виставка, презентація цієї книжки, то ажіотаж почався набагато швидше і раніше. І до мене пролунав дзвінок зі Львова від мого товариша і каже: а ти знаєш, що буде в Сокалі презентація такої книги? Я кажу: тепер знаю. І потім дякую Ігорю Михайловичу за те, що він запросив нас всіх для того, щоб ми мали можливість побачити цю книгу. Я Мушу сказати, що Сокальщина багата не тільки на таланти, а вона багата на дуже талановитих і активних людей. І мені дуже приємно, що я багатьох з тих людей бачу сьогодні тут. Я переконаний, що сокальська вишивка буде далі зберігатися і розвиватися.
Знаєте, сьогодні для Сокальщини, я вважаю, дуже такий вагомий і важливий день. Сокальська вишивка відома в цілому світі, всі ми це знаємо. Є музеї в Америці, є в Канаді. На жаль, на Сокальщині вона була дуже мало представлена. Дякуючи пану Василю і пані Наді Мельник. Ця експозиція сьогодні поповнюється і поповнюється дуже гарно. Щодо друкованого матеріалу, практично не було окремого видання про сокальську вишивку. Було багато матеріалу додатково в різних літературних виданнях, але в інтернеті можна побачити, але окремого видання сокальської вишивки не було. І оце видання цієї книжки – це перша ластівка, яка для Сокальщини є дуже важлива і яка показує всю красу сокальської вишивки. Ви багато, хто бачив і був в нас тут на виставці минулого року, бачили зразки, бачили, яка наша багата сокальська земля вишиванками. І я думаю, що оцей альбом сокальської вишивки, він настільки важливий, що ми зможемо побачити і розкрій, і орнаменти. Я хочу щиро подякувати пані Наталі, бо це і для нас цей невеличкий альбом є як стимул для подальшої праці. І я сподіваюся, що так як сьогодні всі Ігор Михайлович співпрацював з жінками Сокальщини і з Союзом Українок, і допоміг нам побачити той альбом. І я сподіваюся на надальшу співпрацю. Можливо, ми спільними зусиллями зможемо зробити більш наукову працю. І така вишивка буде представлена в Україні дуже серйозно, тому що такий прошарок вишивки, як на Сокальщині, ну, нема в багатьох регіонах України. Так що я ще раз хочу вам сердечно подякувати, вам, Ігор Михайлович, і сподіваюся на співпрацю.
Землю гріє променем ясним, а я іду по світу в вишиванці. Я українка і горджуся цим. Ці обереги вишивали здавна. Така традиція в народі збереглась. Вона одвічна, мудра і прадавня, оспівана в поезіях й піснях. Моя сорочка вишиванка.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будні, і святковий час, любов до неї то не мода, вона В серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса.
Шановні друзі, дякуємо від імені товариства «Просвіта», дякуємо від імені музею, історико-краєзнавчого музею Сокальщини за те, що прийшли, за те, що почерпнули, вважаю, для кожного з нас цей пласт нашої української культури, зокрема сокальської, і сподіваємося, що спільними зусиллями ми ще зможемо зробити.